Знаєте, осінь — це така пора, і тепло може бути, і дощик. Ну, приємно одного дня піти під дощиком. А ось як сьогодні, наприклад, погода, теж дуже класно ходити під таким теплим сонечком. Так літо продовжується.
За жовте листя і за бабине літо.
За все. І дощ, і осінь, і вся погода хороша. Воно все повинно бути в природі взаємозв'язане. І я вважаю, що кожна погода повинна бути в радість людям.
И за тепло, и за дождь. Все времена года это прекрасно. И осень, и зима, и весна, и лето.
Я люблю осінь за романтичність.
Ну, я осінь взагалі люблю, тому що вона багата, сонячна. <laughs> Люблю багато. А родилась я весною, весну теж люблю зелену.
Осінь. Це гарно. Сонечко, жовті листочки.
Тому що вона постійно прикрашає все. І я люблю ще дуже осінь через те, що вона моя любима пора року.